Кеп, це що таке має бути? Ідіть сюди, всі до мене. До мене. Молодці. Розумаки. Супер Асик, іди сюди. Мій бойовий крайній пес, з яким ми були на виконанні бойових завдань. Кожен з песиків тут проходить, окрім утримання, ще й певний ступінь соціалізації та корекції поведінки. Повзи. Повзи. Уявіть собі, наскільки легше, коли ти під час бойових завдань біля себе маєш супердруга. Тобто ти можеш з ним поговорити, ти можеш з ним обнятися, плюс піклування про собачку, додатковий стимул. Ти постійно себе тримаєш у руках, адже ти ж не сам і не тільки з побратимами, але ще й з рідною істотою, з якою ти прибув з дому, і мусиш над нею піклуватися. Наприклад, Асик постійно йшов вперед, допомагав проводити певного роду розвідувальні дані. Та взагалі його присутність дуже сильно мотивувала усіх інших військовослужбовців. Породи використовуються різноманітні, і всі собаки потрібні там, і дуже потрібні, але без спеціального навчання, яке зробить собак не тільки соціалізованими, але й витрималими до бойових дій, їхнє застосування буде затруднене. Тому фахівці повинні дуже багато зусиль прикласти, щоб вивчити собаку, яка буде корисною під час участі в бойових діях. Лежати. Чекай. Повзи. Молодець. Поруч. Поруч. Молодці всі собаки. Молодці. Це лабрадор Елі. Вона особлива тим, що взагалі-то лабрадори дуже, як люди кажуть, добрі. Це німецький дог Мася, розумака така. Їй тільки 11 місяців, вона також на перетримці з корекцією поведінки. Мені віддавали собак, власників яких іммобілізували, і вони служать. І ті собаки були не один місяць у мене, і вони всі сумували за своїми господарями, але тьфу-тьфу-тьфу, все добре, по поверненню вони прекрасно поверталися в свої сім'ї. Вулкан, іди сюди. Давай, давай, давай. Іди. Молодчинка. Молодець.